Вітаю, друзі, в себе на каналі Олександр Луценко. Під'їхав до свого соняшника, там у нас посіяно Алькантара, Аризона і Амазонія, по-моєму, якщо не помиляюся. А це рядом поле сої. Ну, цікаво, думаю, зайду, подивлюсь, що в людей тут, в принципі, виросло. Це, до речі, це поле я тут бачив, вони його трошки підпалили. Ну, вона, дивлюсь, вичухалась. Тоже чимось поливали. Білим цвіте. Ну, де тут так зайти, щоб вам показати. Це вона, видать, сіяна. Бачите, ще стрючків малувато. Ще тільки в'яже. Така якась соя. Ну, не знаю, що це за соя. Ну, стрючків поки показувати нічого. На вигляд непогано. Дощу тут також особо не було. Як був, ото один єдиний дощ, що в мене, що в них. Там 3 дня були дощики, де більші, де менші проходили, ото полили, полило і все. Ну, вона ще тільки нав'язує стрючки, тому не знаю, що з цього буде. І листя в неї, ну це якийсь такий сорт не похожий на мою. Тут у мене в нашій округі багато людей розвело вже мою сою, <laughs> і це ж мені було цікаво глянути. Ну, ні, це не моя, це точно. І підходимо. Так стоїть моя машина. Вон, бачите, перша це в нас посіяна Алькантара. Її видно, вон, бачите, то та далі не моє поле, а то вон таке зелененьке, то Алькантара. Далі полоска, її видно. Аризона і все Амазонія. І зараз підійду, все покажемо, подивимося. У мене воно як? Ото Алькантара, Аризона і Амазонія. Амазонія краї обсіяні, і ото далі. Тут 30 гектар поле, десь гектар по 2, по 3 посіяно. Це так, для експерименту. Для чого я вам показую, що як будемо молотити, то змолотимо полоску Алькантари, потім, вон, бачите, полоска Аризони, ближче приблизно, ну його видно. Ви повинні бачити, вони відрізняються. Вон, бачите, одна полоска, потім ось друга, а це все, це вже посіяна Амазонія.
І зразу ж вам розкажу, що було на цьому полі. Тут перед цим був посіяний соняшник. Ну, так як у нас поля змінювалися, ми не могли там, де запланували сіяти соняшник, по зрозумілих причинах. І ми вже шукали, сімена були куплені, шукали, де посіяти. І нічого умного ми не придумали, як посіяти соняшник по соняшнику. Тому що там, де була посіяна соя, і ми залишали її по нулю, і кое-що ми навіть і там посіяли. Ну, в основному ті поля пішли під сою. І те поле, яке 100 гектар ми готували під соняшник, сіяти соняшник не можна було, тому ми шукали ще 100 гектар. Я ж кажу, нічого умного не придумали, як посіяти соняшник по соняшнику. Тому зробили тут дисковку весняну, тому що тут, бачите, воно ярочок. І ми зібрали соняшник і залишили, тому що якщо там оремо або дискуємо, за зиму воно його змиває. І тому я вирішив залишити. Ну ви ж бачите, який там ярок. Я так зроблю. Вон туди йде. І посіяли по дисковці без грама гербіцида. Гербіцид ми тут не вносили. І на сьогоднішній день, бачите, це самий пізній посів, зразу вам кажу. Самий пізній посів. Сіяли ми пізно, тому що соняшник по соняшнику. Дощу тут не було, ви бачите, які тріщини. Тріщини тут будь здоров. Да. Соняшник получився невисокий. Листовий апарат нижній, ви ж бачите, трошки підв'яв. Падалиці соняшника нема, гріночки. Ну ось дивіться, які гріночки. Ну вони ще явно підростають, нездорові. Тут внесено десь 100 кг, ну 100-110 карбаміда. Оце зайду, бо я тут, чесно говоря, і сам не заходив. І проїду, гляну, стоїть собі соняшник. Правда, отак ось поверну, щоб вам видніше його було. Ну, мені самому цікаво, що з цього вийде. Непоганий соняшник. Цей, бачите, трошки пізніший. Той Алькантара раніше і Аризона, бачите, раніше. А це пізніший соняшник, виходить, тому що він ще тільки цвіте, а ті вже таке, як от цвілися. Так, ну я зараз не полінюсь, все рівно ж пройду, покажу вам Алькантару і Аризону. Так що зачекайте буквально одну секундочку, і я зараз буду там. Так, ну це ми десь з вами зараз підійдемо до... Ну що хочеться показати, оце ж йду, бачите, яке чисте поле. Нема ніде бур'яну. І це ж при тому, що сюди гербіцид не вносився. Це тільки Наш працювали просапним культиватором. Так, оце ми знаходимося. Оце ми знаходимося на Аризоні. Бачите, вони вже такі гріночки дужче, бачите, вниз наклонені. А ті такі ще стоячі, тільки-тільки наливаються. А тут вони то ростуть, ну, вроді як серцевинка запиляється. Весь жовтий. Ви хоч вподобаєчку вліпіть. І підпишіться на мій канал. Ага. Угу. Так, ну да. Оце ми маємо Аризону. Зараз перейдемо на Алькантару. Ну, я вам скажу, що да, сон по сонові, грінки нездорові. Ну, це не показник, показник врожай. Показник здорові чи нездорові. Так, і ще йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо з вами разом. І оце десь межа. І оце вже пішла Алькантара у нас. 100%. 100%. Оце Алькантара. Так, ну воно, в принципі, все одинакове, абсолютно. Нічого нового. Одне, що хочу сказати, що напевно, що потрібно сіяти наверно, рідкіше соняшник. Ми сіємо 4,2, 4,2, а треба сіяти десь 3,8, максимум 4, десь 3,8. Це ми сіємо 64 тисячі на гектар. А треба сіяти десь, може, 60, 58, напевно, що так. Так що, бачите, які вони тут гріночки. Є і отакі екземпляри ось де рідше, бачите, яка. А що тут? Да, і запилена краще. Бачите, екземпляри. Ну, головне, падалиці нема, бур'яну нема, технологія наша спрацювала. Соняшник я вам показав і в тому відео показував. Ну, ви звернулись, покажіть, бо я все соя, да соя. <laughs> Ну, <laughs> це ж таке діло. Звісно, бджол малувато, наверное, соняшник багатьох цвіте, на всіх бджол не вистачає.
Ой, пильця йде. Бачите, де рідше головки такі, що будь здоров. Виходимо із соняшника, всі жовті. Ой, караул просто. Так що показав, розказав. То сусідський соняшник, бачите, такий вже вони раніше сіяли, ми трошки сіяли пізніше. Так що треба працювати і над посівом. Тут не можна впевнено сказати, коли його сіяти, чи раніше, чи пізніше соняшник. Це все залежить, знаєте, це як пальцем в небо. Все залежить від опадів, від вашого ґрунту, звісно. І як складуться умови, коли він буде запилятися, щоб літала бджола, щоб пройшов вчасно дощ, не тоді, коли він цвіте, бо це тільки впливає на врожайність. Коли цвіте, бажано, щоб дощу не було, а коли росте, щоб він був, коли наливається, щоб він був. Так що все вам про соняшник розказав, показав. Всі поля по соняшнику, це найпізніший посів, там ми раніше сіяли. В принципі, всі поля, навіть не сказав би в задовільному, а в відмінному стані. Поля у нас по соняшнику, так само, як і сою. Є дощ, нема, головне, зберегли вологу, культиватор я вам показував, свою техніку, чим молотим показував, зберігаємо вологу і при посіві обробіток землі, це само собою. А так треба, щоб ви коли посіяли, ви отримали дружні всходи. Оце саме головне, щоб рослини розвивались рівномірно, а не тягнулись одна за одною. Одне зійшло раніше, друге пізніше, третє там після дощу зійшло. Те, що зійшло вже через неділь-дві, його краще вже й не зберігати. Якщо робите просапним культиватором, легше загорнути, це вже я вам кажу на власному досвіді. Знаєте, от я впевнено, це по сроках посіву, впевнено можу сказати, що сою сіяти треба рано. Це впевнено, я впевнений. Що сою не потрібно нічим поливати, це теж впевнено. Що соя може рости без добрив і давати гарні результати, це не то, що впевнений, а доказано <laughs> на власному досвіді. За соняшник давно вирощую, сіяв, і в мене десь навіть є відео на моїх каналах, це ще перше, тільки коли я починав знімати, 10 років соняшник по соняшнику. І в принципі були завжди хороші врожаї. У мене навіть є, я розповідав, як один рік на 2 гектарах, там, де я зробив двойний посів, двойне внесення добрив, і був такий сприятливий рік, нас соняшник дав 60 центнерів. Ну, це багато хто не вірить, ну це дійсно таке було. Був двойний посів по 250 добрив.
Так, тракторист, який сіяв, каже, там багато пропусків. Я поїхав, да, знайшов, що є пропуски, рішив пересіяти міждуряддя. <clears throat> У нас получився посів по 4 там і 2 зернини через 35 з двойним внесенням добрив. І рік якраз був такий, знаєте, соняшниковий. Пам'ятаєте, коли саме головне, що навіть не в тому, що от він дав 60, він дав це тільки за одного, тому що той рік сон був дуже важкий. Коли ми грузили в машину, та машина, яка 5 ніколи не брала, в неї було 6, 6200. От не знаю, так було, ну, такі сприятливі умови, що соняшник був дуже-дуже важкий. Це за мою практику раз таке було. Були такі года, що та машина могла там з 5,5, максимум 5300 взяти, бо вона частенько її запрошує до себе на збирання. Ну, щоб 6200, такого не було, це був один єдиний рік. І оцей двойний посів, сприятливі умови, маса тисячі дали такий результат. Густина посіву повпливала, можливо, добрива повпливали. От на соняшник би, ну, з добривами, напевно, що, ну, навіть я робив експеримент, коли я вносив десь та до тони, наверно, добрив. У мене було 5 тонн добрив і 6 гектар поле. Я вніс туди практично десь по 700 або по 800, трошки залишилось, але сіялка не змогла висіяти. Ну, це такий експеримент був. То щоб там сказати, вау, якщо несприятливі умови, то навіть і тонна, і дві ваших добрив, а може навіть це і повпливає. Ну, це такий був експеримент. Даже кількість добрив, це ж не означає, якщо ми тут 10 тонн на гектар кинемо добрив, воно нам дасть 100 центнерів <laughs> там, чи 10 тонн з гектара. Напевно, що ні. Звісно, це дурість і про це й не стоїть навіть і говорити. Ну це так. Багато в житті я теж, як і ви, хто там помолодше, дивлюсь, починає знімати на YouTube, теж кидався і в листові підкормки, і в внесення добрив великими, малими, і різними посівами, і технікою. Ну, дійшов до того, що у вас должен бути мінімальний і якісний набор техніки. Це саме головне. Не треба розпилятися на різні культури, мати кучу металолома, лиш би ви всі, як кажуть, вопроси, всі дірки закрили. Ні, є у вас там СЗшечка, сійте пшеничку, там, горох там, чи ту саму сою. От у вас є 30-50 гектар, засіяли однією культурою, зорали, закультивірили, посіяли, наняли комбайн, бо, звісно ж, комбайна це рідко в кого є на таких об'ємах. За день зібрали, у вас і ціна буде на гектар менша, і затрат буде менше, і часу ви витратите менше. А коли в чоловіка там 50-30, і він насіва там 10 гектар сону, там 5 гектар сої, там 5 гектар пшениці, в нього цілий год жопа в милі.
Він бігає, там не пойме, де побризкать, там бризка, там когось наніма, той не помив оприскуватель, той там щось куча цих помилок. В таких случаях треба сіяти одну культуру, до чого ми йдемо, щоб це була одна культура. І мінімальний той техніки, який у вас є. Якщо у вас немає взагалі техніки, намагайтесь купити или хорошу сівалку, а трактор наняти в сусіда. Или у вас є трактор, скооперируйтесь, візьміть нормальну сівалку, посійте на 50 гектар одну культуру, найміть комбайн, це ж дешевше буде і по ціні. Тому що коли ви будете нанімати на 5 гектар, на 3, на 2, це буде 5-6 тисяч гектар. Коли ви будете нанімати на 50 гектар, це може бути і півтори, і 2 тисячі, правильно? Ну, звісно, з вашою соляркою. Так що, так, трошки розповів. Надо, знаєте, якби йти до того, щоб мінімум витрат, максимум вигоди. Даже візьмемо от ту ж саму сою. Ну, такий простий приклад. От ви взяли, посіяли, у вас є 30 гектар. Да? Ви посіяли 30 гектар, зібрали там по 30. Це 90 тонн. Зібрали, ну ви соберете, ну в нас тут в округі, де більш-менш хоч якесь вологозабезпечення. До речі, мене сою брали із Одеси, із Миколаєва, і нормально люди показують. Ну, зараз ще дождемося результат. І перед цим я там дивлюся, Вадима Дробітька, сіють, вони там 15, 18, 20, 22 беруть. Ну, от ми навіть беремо, ну, тут нашому, ви навіть по самому мінімуму взяли 25 центнерів. З 30 гектар ви зібрали 75 тонн, там, ну, грубо 80. І продали по 14 тисяч, ось соя була 14 тисяч. Ну, от посчитайте, скільки це грошей. Це мільйон 120, правильно, 800 і 320. Правильно ж я посчитав? Та вроді так. Хай там 120 у вас піде на розходи, хай 220, ну 900 тисяч ви принесете додому. А тепер скажіть, хто з вас 30 гектар має мільйон чистими? От коли ви розпиляєтесь, насіваєте, десь не співаєте, те вродило, те не вродило, те перекрило, в конечному ітогі вийшов нуль. Ну я ж дивлюсь по багатьох людях. То треба просто не йти по цій, знаєте, колхозній системі, я насію всього, а йти по системі, я приймаю рішення і сію одну культуру. Тікати, так, а як воно не вроде, да? Ви ж мені так задаєте. Так а чого ж воно не вроде? А ви не беріть за один год вроде не вроде, а ви хоча б за 5 років. Візьміть 5 років ту саму сою або ту саму пшеницю і розділіть на 5 років. Якийсь рік не вродило, якийсь більше дало. Ну, якщо взяти середньостатистичне, ви ніяк не в обіді, а тільки в прибутку. А якщо кожен рік сіяти кучу культур, ви тільки розпиляєтесь, у вас одні мозолі на руках і мало з цього толку.
Тому, <clears throat> знаєте, я б от там он, фермеру важко, важко, там він мало заробляє, нема ціни, солярка по 50. Це все із-за нашої голови. Якщо, в принципі, правильно підійти до землі, на всьому можна заробляти. Так само, як і на магазині, якщо все правильно підійти, дякуєте, ви там мені зробіть сайт, зробіть те, ну от якщо підходите цим всім займатися вплотну, не собирати там гроші в кубишку, а ви заробили, втратили, вложили, покращили. Так само і тут, що на землі, що в торгівлі, ну це те, чим я займаюся, воно буде вам приносити прибуток. Так що дякую, що мене послухали. Багато вам чого наговорив. Ну, умний пойме, а дурному воно й не потрібно, правильно? До побачення, чекайте нових відео. Дякую, що зі мною на каналі. Не забувайте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами. Далі буде.